Того дня бармен Ігор Нестерук був на роботі. У кафе прийшла жінка, сказала, що є представницею благодійної організації. Хотіла забрати пожертви з скриньок. Але чоловік впізнав зловмисницю, бо бачив її фото в інтернеті.
Я говорю, ну, типу, без документів я, ну, ніяк не можу віддати вам, інкасувати. І тут в мене такий щелчок, фотографія. Окей, каже, ну, то приходьте на наступний день, типу, з документами і можете забрати. Я відразу телефонував до волонтерів відразу.
Наступного дня жінку на гарячому затримали волонтери. Вона принесла несправжні документи і вже хотіла відібрати пожертви.
Дуже впала допомога рівнян. Якщо раніше ми робили інкасацію цих банок значно частіше, тому що нам телефонували, говорили, тут баночка вже ваша повна, приїдьте, заберіть. Я не можу сказати, скільки ти приблизно. У нас, ну, ми її запитували, сказала, що сама велика сума була це 900 гривень в банці. Ти можеш сказати, скільки ти коштів приблизно, чи ти не рахувала?
Я не можу сказати, скільки коштів.
Плюс, мінус, скільки там?
Сама велика сума була 900 гривень.
Ну,
Загалом шахрайка обікрала 13 скриньок для бійців АТО і 8 для хворих дітей. Каже, гроші потрібні були на наркотики.
вживаєш, бо ти наркоманка, бо ти залежна людина, тобі не вистачає дози чи що, на чому ти сидиш?
Я не вистачає, ну.
Вияснила, що дівчина сидить на опіумі, в неї є п'ятирічний син, вона ніде не працює, виховує її сина, її бабуся, якій 76 років.
На місце події приїхала слідчо-оперативна група. Жінку забрали у відділок. За фактом замаху на крадіжку відкрили кримінальне провадження.
Досудовим розслідуванням буде проведено ряд слідчих дій, перевірено затриману особу на причетність до інших аналогічних злочинів та вибрано відповідний запобіжний захід. Відповідно до діючого Кримінального процесуального кодексу України підстав для затримання і поміщення вказаної особи до ізолятору тимчасового тримання не було.
Шахрайці 28 років. Вона вже неодноразово мала проблеми із законом через крадіжки і наркотики. Якщо цього разу її вину доведуть, санкція статті передбачає позбавлення волі до 3 років.